Привіт, з вами Інна. 8 квітня в Україні відзначають День працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це органи військового управління, які відповідають за мобілізацію, ведення обліку військовозобов'язаних, набір на контрактну службу, соціальний супровід військових та їх родин. Цікаво, що б побажали цим працівникам в Рівненській області.
Як вам це свято? Щось їм побажаєте?
Ні, це не свято. Для чого таке свято? Воєнкомат треба повернути назву.
Ви знаєте, що сьогодні відзначають День працівників ТЦК? Як вам це свято і що ви побажали хлопцям?
А що це свято? <laughs> Хлопцям яким?
Працівникам ТЦК.
Я побажаю здоров'я солдатам, здоров'я, сміливості і терпіння. Всім, що воюють.
Дякую. Дякую. Ви знаєте, що сьогодні відзначають День працівників ТЦК?
Так.
Як вам це свято і що ви побажали хлопцям?
Я сам службовець, сам військовий.
Ну, щоб були здорові.
Щоб всі эта гадость, сука, все закончилось.
Да, щоб війна скоріше закінчилася, наші хлопці
І бути постійно біля коханої.
не вмирали просто так і не йшли туди. І за якихось, вибачте мене, не людей, що гибнуть наші молоді хлопці, і наші хлопці і
І щоб командири були справедливі.
Да,
Саме головне, все залежить від командирів.
і саме головне здоров'я їм побажати.
Бо командири наші бувають, що здають самі позиції. Генерали, майори здають наші самі позиції, самі військові здають позиції. То такого б їх не було б.
Щоб просто знали, що то таке. І, і вернулись всі живі, слава Богу.
Бо та сильно страшно.
Ви знаєте, що сьогодні 8 квітня відзначають День працівників ТЦК? Як вам це свято і що б ви побажали цим хлопцям?
Я вже на пенсії. То їхня робота, хтось мусить робити цю роботу. Вона нелегка, бо тому що всі люди сердиті, а вони мусять робити. Хлопці теж на війні треба кругом. Вибачте.
А що я бажаю? Здоров'я, щастя, благополуччя тим хлопцям ще побажаю. Все.
Угу.